Добрий вечір! З вами я, Маленко Роман, і зараз ми знаходимося на урочистому закритті сезону Київського національного академічного театру оперети. Але ви не хвилюйтеся, він закривається лише на два місяці і вже восени ви зможете знову прийти сюди. А зараз ми побачимо, як тут все буде відбуватися.
Нарешті на вулиці тепло, сонце сяє яскраво, саме час для позитивних емоцій. А що нам дає такі емоції? Звісно ж, мистецтво. вісімдесят другий сезон завершив неймовірним гала-концертом Академічний театр оперети. Тож подивимось, чи не всі розлетілись по фестивалях і наскільки зараз популярним є класичне мистецтво.
Як взагалі от театр себе зараз почуває?
Ну, ви дуже ділові, і ми теж. Я хочу сказати, що, слава Богу, зараз український театр, зокрема наш театр, він переживає певний ренесанс, піднесення, підйом. І для нас закриття сезону однозначно, а для адміністрації це однозначно велика робота для того, щоб почати і продовжувати реконструкцію.
Тобто про відпочинок вас запитувати в принципі не варто, я так розумію?
Ні, ви можете запитати, що я відпочиваю зараз. Я зараз відпочиваю, насолоджуюся цими гучними аплодисментами, які дають мені найбільший бальзам на душу.
Ага, я зрозумів.
Я думаю, что здесь очень хорошо получается, очень высокий уровень. У, э, значит, певцов прекрасный голос, у всех. Э, реально такой голос у них, как в театре оперы. Поэтому я обожаю и очень часто бываю здесь.
Скажіть, будь ласка, як часто ви знаходитесь в цьому театрі?
А от саме в цьому приблизно за сезон театральний чотири, може п'ять разів. Мені дуже подобаються оперні голоси цього театру.
Як тільки можу, я відвідую, бо це, знаєте, родзинка нашого міста.
Ви бачите черги при вході в театр. Це, я думаю, комплімент художньому керівникові.
Більшість виконавців столичної оперети із натхненням та захопленням говорять про свою роботу. Творча атмосфера підживляє ентузіазм і почути бодай кілька слів про втому чи бажання скорішої відпустки неможливо.
Перший раз побачив оперету і закохався в цей жанр.
Яка була перша оперета?
Перша оперета була «Принцеса цирку» Кальмана. Це мене дуже захопило, я вважаю, що це сонячний жанр, він заряджає.
Чому от оперета має жити? Що в ній є такого, що не може дати там жодне з мистецтв?
В опереті завжди є любов, завжди присутній оптимізм, тому що в кінці завжди щасливий кінець.
Неможливо не любити оперету. Це, перш за все, дуже гарна музика. Тут завжди весело. Ми танцюємо, співаємо, віддаємо свої серця і душу для глядачів. Тому дуже веселий жанр.
Угу.
Але водночас і складний, що я хочу сказати, тому дуже сил багато треба для цього всього.
Складний, так, звичайно.
Велике вам спасибі.
Спасибі, приходьте до нас обов'язково до театру.
Будемо приходити. Дякую. Дякую. Анатолій, Анатолій Супрун. Добрий день. Ви молодий актор, ви перспективний актор. Які у вас взагалі плани на майбутнє? Як ви вважаєте, залишитись тут і прям добивати, піднімати цей театр своїми молодими силами, або, можливо, є якісь інші плани?
Ви знаєте, це теж складне питання дуже. На майбутнє, звичайно, хотілося б якогось розвитку і далі якось рухатись. В зв'язку з тим, що в мене достатньо специфічний голос для оперети, я бас, і е, достатньо мало, е, на жаль, партій оп- оп- опереточних для баса є, е, тому, звичайно, будемо якось розвиватися і рухатись. Але на наступний сезон заплановано багато прем'єр, і е, там вже є якісь майбутні ролі, так би мовити, дай Бог з ними справитись. І я думаю, що якось будемо розвиватися і рухатись в цьому напрямку.
Популярні талант-шоу зараз довели: стати зіркою естради може хто завгодно. А ОгоЯкіЛюди поцікавились, чи зможе будь-який юрист з офісу чи фермер за один кастинг отримати місце в оперетті.
Якщо я просто захотів прийти, я там думаю, що я Шаляпін, наприклад.
Ага, ага, ага.
Я можу прослухатись і в мене є шанс попасти?
Ви можете про...
Або ви от обов'язково, щоб було освіта?
Ви можете прослухатись. Питання не в освіті. Ви можете прослухатись і можете думати, що ви Шаляпін. <laughs> Але це ще нічого не означає.
Ну то ясно.
Якщо людина має дар, вокальний дар, і вона може отримати школу пізніше. У нас були такі моменти, коли ми брали, розуміли, що це дуже талановитий актор. Причому у нас, як правило, працюють люди, молоді люди, молоді актори з консерваторською освітою.
Це таке ремесло дуже складне. І я вважаю, що творчість і талант то є від Бога. А все інше – це тільки наполеглива праця і старання.
І бажання. Тому, якщо тридцять дев'ять років пропрацювали в театрі, це говорить тільки про те, що так, мабуть, долі було потрібно, щоб ми стали акторами.
Тож, якщо ви вважаєте, що можете стати виконавцем в опереті, вам достатньо лише бути прекрасним танцюристом, співаком та актором. Без таких талантів успіх навряд чи у вас буде. Оперета – це класичний спосіб отримати неймовірний заряд позитиву. Це зібрані на одній сцені яскраві та талановиті люди. До того ж, оперета – це сповнена глядачами зала. Недостатньо цьому неймовірному жанру в Україні хіба що побільше фінансування. Хоча для справжнього мистецтва іноді достатньо харизми акторів та розумного керування. Жінки – чарівні та неймовірні створіння Всесвіту. І всі це знають, однак не всі розуміють. Через це проблемою стає насилля в сім'ї. Саме до цієї проблеми прекрасної половини населення вирішила привернути увагу співачка, а тепер і дизайнер Milania. Презентацію власної колекції одягу вона присвятила жінкам, котрі є жертвами насилля.
І ось вона, головна людина цього вечора, Milania. Добрий день.
Добрый день.
Ви прям справжня Bloody Queen, дивіться, яка у вас гарна сукня. Скажіть, будь ласка, чому саме ця проблема?
Моя лучшая подруга, она страдала от домашнего насилия в семье. И это выяснилось только потом.
А це просто для привернення уваги, або є реально якісь дії, які там збирання грошей, або і так далі, і тому подібне. Що за цим заходом стоїть?
Надо людям периодически напоминать, что такое есть, что такое существует, да. Также мы м, планируем создать фонд, фонд поддержки женщин и детей, страдающих от домашнего насилия в семье. Это будет благотворительный фонд. И часть сегодня от вырученных средств, которые э, мы сегодня соберем, пойдут на создание этого фонда.
Масштабні плани – це прекрасно, але наскільки дієвим є спосіб звернення уваги до соціальних негараздів саме сукнями, ми дізнались думку гостей показу.
Скажіть, е, як ви гадаєте, це дієвий спосіб вирішення проблеми або, ну, привертання уваги?
Очень было бы еще хорошо, если бы к этому э, приручились также наши меценаты.
Якщо б у вас була можливість щось таке от зробити, що б ви зробили?
Я как человек с юридическим образованием просто ввела бы закон. Если вот вдруг, не дай бог, даже мужчина вот поднял руку, то не просто административно, а именно уголовно открывалось дело, и мужчина нес за это уголовное наказание. <laughs>
В любом случае, хоть что-то, надо хоть как-то привлекать, тоже вполне хороший способ.
А от ви б, що б ви б хотіли б зробити?
Ну, наверное, тоже какая-то бьюти-индустрия должна быть. Ну, то есть, э, опять же, связано для женщин, да, то есть это же все для женщин, как бы, ну, что-нибудь для женщин.
Все правильно, все для жінок. Я вам дуже дякую. В честь того я вам поцілую руку. Я... Ви прийшли зараз сюди заради того, щоб подивитись на колекцію, або вас дійсно турбує питання про насилля над жінками в сім'ї?
Не, я пришел, потому что, во-первых, мы находимся в красивом месте, на свежем воздухе. И сейчас очень приятно находиться именно среди зелени, да. Я люблю зелень во всем, даже на ногах и в карманах, когда зелень, и когда окружает нас зелень. Поэтому вот сезон СПА мне нравится вообще здесь отдыхать. Идея, которую несет э, данное событие по поводу насилия в семье, как бы я против вообще любого насилия. Зачем миру мир, пису пис.
В чому взагалі полягає проблема насилля в сім'ї?
Гордость. Гордость. Гордость порождает обиду, обида порождает, порождает э, там, э, эмоцию, эмоция может выразиться в агрессию, и человек уже не контролирует свои действия. Мужчина не воспитан, не умеет держать себя в руках, то это его проблема. Он за это может и отхватить как бы и, и чем-то более тяжелым, а, чем кулак.
Milania – натура абсолютно творча. Свій шлях до кола селебритіс розпочала з музики, а тепер може пишатись власними сукнями. Така тенденція серед зірок не нова. Моделювання одягу привабило та затягло таких відомих виконавиць, як Вікторія Бекхем, Надія Мейхер, Анастейша, а тепер і Milania. Тож, скоріш за все і правда, талановита людина, талановита у всьому.
А, Я думаю, когда девушка красива и со вкусом, и с умом, а, у нее может получаться хорошо а, одновременно в несколько дел. Да. Если она хорошо поет, э, артистично на сцене, также может издавать, э, выпускать э, и создавать красивые коллекции одежды, и это будет также востребовано. Я даже не сомневаюсь, что будет красивая коллекция, и поздравляю ее с этим.
Аплодисменты. И согласитесь, я думаю, что теперь вы понимаете всю э, правоту тех слов.
Дивіться, яку участь приймали в цьому ви? Ви були якби ідейним таким надихачем цього всього, або ви навіть сиділи, малювали ескізи?
Я работала над созданием моделей. А, пре- Прежде чем заняться э, полноценной коллекцией Bloody Queen, я поехала в Италию. Я вдохновилась там моделями, я вдохновилась итальянскими женщинами.
А тепер всіх, напевно, цікавить питання, що ж складніше все ж таки, бути дизайнером або бути співачкою, як на вашу думку?
Я вам хочу сказать, что на самом деле сложно все. И создание песни, да, когда ты создаешь песню с нуля, и создание платья — это определенный творческий процесс. Все, что я делаю, я делаю с любовью. Я все свои песни, которые я создавала, я их писала сама. И платья, которые я создала в этой вот коллекции летней, я их тоже придумала сама. Это все сделано с любовью. И мне кажется, любое дело, которое мы начинаем, да, в своей жизни, мы должны делать с любовью. И если мы не работаем на свою мечту, мы работаем на чужую мечту. Поэтому в любом случае все, что я делаю, я делаю с огромным удовольствием.
І ще трошечки ділових таких цікавих подробиць. Скільки взагалі буде коштувати от приблизно ваша сукня одна і на яку цільову аудиторію це все розраховано?
Платья все, которые сегодня будут представлены, они все пошиты из итальянских тканей. Это эксклюзивные модели. И платья будут стоить, в принципе, доступную цену от трёх тысяч гривен до шести тысяч гривен. То есть, в принципе, можно сказать, что любая девушка может себе позволить это платье.
Ось так. Сподіваюся, проблема не залишиться без уваги, а цей маленький захід стане справжнім фундаментом для великих справ.